Розшукуємо ось цю дівчинку, яка зникла за дуже загадкових обставин у місті Житомир. І одразу хочу попросити вашої допомоги у розшуку. Не залишайтеся байдужими і, будь ласка, поділіться цим відео у своїх соціальних мережах. Отже, звати дівчинку Інна Бордюх їй 9 років. Зникла Інна 1 липня, і до цих пір про її долю на жаль нічого не відомо. До речі, зникла дівчинка разом зі своєю мамою та старшим братом. Маму звати Бордюх Інна Васильівна, вона 1977 року народження. А це брат Юрій Бордюх, йому 20 років. Де вони зараз перебувають, не зрозуміло. А щодо обставин зникнення, то за словами рідних, жінка зі своїм старшим сином та дівчинкою Інною 1 липня пішли з дому та досі не повернулися. Ми дуже сподіваємося, що з мамою та її дітьми усе гаразд. І ще раз просимо вас уважно вдивитися в обличчя зниклої дитини. Інна Бордю, їй 9 років, близько 150 сантиметрів на зріст, худорлява, має довге русяве волосся. У день зникнення була одягнена у сині джинси та футболку. Тож, якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про інну Бордюх, не зволікайте і одразу повідомте до служби розшуку дітей. Телефон нашої гарячої лінії 116 три Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі. Особливо уважними я прошу бути жителів Житомирської області, і власне, міста Житомир, де живе дівчинка з мамою та старшим братом. Можливо, зникла дитина досі перебуває у місті чи десь неподалі і вам вдасться її упізнати. Також я ще раз прошу вас поділитися цим відео у соціальних мережах. Можливо, саме ваші друзі чи знайомі упізнають зниклу дитину чи випадково її перестрінуть. Словом, чим більше людей побачить це відео про дев'ятирічну Інну, тим більше буде шансів її розшукати. Також просимо вашої допомоги у розшуку ось цього хлопчика. Його звати Влад Христосенко. Він зник безвісти у Луганській області. Та я дуже сподіваюся, що нам із вашою допомогою вдасться його розшукати чи дізнатися про нього бодай якусь інформацію. А це фото зроблене рік тому на його день народження. Тут Влад ще перебуває у колі родини, він щасливий і посміхається. Хлопчику сім років. Він народився 6 жовтня 2015 року. Влад дуже життєрадісний і комунікабельний хлопчик, але водночас розсудливий та самостійний. А ще він любить тварин, яких прихищає у себе вдома. Владик добра і турботлива дитина. І як більшість дітей, Влад дуже радіє, коли йому дарують іграшки, а понад усе обожнює конструктори Лего. На превеликий жаль, це безторботне, щасливе дитинство влада закінчилося 24 лютого 22-го року. А вже 25 лютого у село, де жив хлопчик, зайшли російські військові. І саме від 25 лютого про владу майже нічого не відомо. Тож давайте разом зробимо усе можливе, аби знайти хлопчика. Щиро вірю, що це нам під силу. Отже, зник ладик 25 лютого у Луганській області у селі Петропавлівка. Зараз це селище окуповане. Отже, не виключено, що хлопчик перебуває на непідконтрольній Україні території, та водночас може бути і таке, що його вивезли до Росії. Зрозуміло, що ані на окупованих територіях, ані у Росії не транслюють українське ТБ. Тож я звертаюся передусім до тих, хто може побачити цю програму в інтернеті. Будь ласка, вдивіться в обличчя Влада Христосенка. Йому сім років, він виглядає на свій вік. У нього карі очі, темно-русяве волосся. З особливих прикмет на лобі є невеличкий шрам. І я прошу вас зв'язатися зі службою розшуку дітей, якщо ви упізнали влада. Дійсно, навіть найменша інформація про хлопця може допомогти чи стати вирішальною у розшуку. Повідомити нам про влада Христосенка можна за коротким номером 116 шістнадцять з усіх мобільних операторів. Дзвінки безкоштовні. Також ви маєте можливість написати у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі. Не будьмо байдужими. Давайте усі разом спробуємо допомогти розшукати Влада. Також, будь ласка, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Вдивіться уважно в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Усі вони зниклі безвісти. Тож, якщо ви знаєте про когось із них бодай щось, то телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 шістнадцять Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stopcrime.ua